12 квітня – день народження Пласту. У це свято члени організації популяризують національну скаутську організацію там, де вони знаходяться. З цієї нагоди ведучий програм на телеканалі ІНТБ «Відверто про політику» та «Гаряча лінія» Олег Удич прийшов на роботу в пластовому однострої.
Щороку, незалежно від того, які посади я обіймав, в яких організаціях я не працював, я завжди намагався 12 квітня вдягнути однострій. Якщо і були якісь винятки, то це міг бути один-два, не більше.
Олег Удич в пласті близько 20 років. Пластункою є і його дружина. Крім того, до вступу у цю скаутську організацію вони готують двох доньок. Батько пояснює, що пласт є корисним в першу чергу для формування особистості людини.
Організація є по собі доволі цікавою, оскільки все це відбувається, всі заняття, всі заходи відбуваються у формі гри, але найбільш цінна ця організація є тому, що вона вчить дітей приймати рішення і брати відповідальність за це рішення. Іншими словами, організація виховує лідерів, а на сьогоднішньому етапі розвитку нашої держави це найбільш затребувано.
Український пласт динамічно розвивається, надолужуючи втрачені роки, коли він був у підпіллі, каже Олег Удич. Нагадаємо, національна скаутська організація «Пласт» у нашій державі була заборонена як польською, так і радянською владами.